Друзі, в усьому цивілізованому світі головними партнерами місцевих рухів Фрі Палестина є місцеві ЛГБТ, гомо, гендер, транс гуртки, ну і місцеві комуністичні партії. Тому було дуже дивно сьогодні у Києві, 20 вересня, коли відбулася мікроскопічна на 15 учасників акція Фрі Палестина, було дуже дивно там не побачити Інну Совсун, народну депутатку, і організації Київ Прайд, Гендер Z і Гендер в деталях. Ну, чому ми там не побачили українських комуністів, це зрозуміло, бо Українська комуністична партія заборонена і комунізм взагалі заборонений. Але ж ЛГБТ-групи і Інна Совсун у нас поки що не заборонені, тому чому вони не приєдналися до акції Фрі Палестина у Києві? Ну, взагалі так Фрі Палестина акції не робляться. Взагалі це суперечить почуттю стилю, це суперечить традиції, тому протестую. Йдіть в Гарвард, повчіться проводити подібні заходи. Там в курсі.